Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні четверте грудня дві тисячі двадцять третього року і сьогодні стартує сумісний проєкт «Шалений тиждень стартів. Грудень», який організувала Оленка Буганова. На посилання на Оленку і на інших дівчаток я залишу в інфобоксі. Переходьте на YouTube-канали дівчаток, розглядайте сторіс на Фейсбуці, Інстаграмі інших дівчаток. Там дуже багато чого цікавого. Сьогодні понеділок і я розпочинаю свій перший процес. Це будуть шкарпетки із Alize Wooltime. Тепленькі шкарпеточки. Ось ця пряжа у мене. Це залишок із шкарпеток, які я розпочинала минулого разу, колор одинадцять нуль двадцять один. Я минулого разу в'язала шкарпетки на розмір сорок один. Зараз я хочу зв'язати шкарпеточки на розмір тридцять шість. Це мені потрібно для подарунку на Миколая, можливо, або на різдвяні якісь свята. В'язати буду спицями тріо, це номер три. І так я розпочинаю свій перший процес. Сьогодні вівторок, і наступний мій процес – це буде шапка із Alize Wooltime, колор її нуль один, і в'язатиму я її на спицях ось таких із Аврори. Купила я їх в Аврорі, відв'яжу зразочок, почну в'язати шапочку. Сьогодні середа, і наступний мій процес це буде ось такі в мене є три шапочки. Одна, друга і третя. Три шапки в мене. До, вони, мені треба дов'язати, мене попросили дов'язати сюди вушка. До цієї шапочки, ось я вже намітила, буду в'язати із чорних ниток вушка, так як тут чорні є вуха, то вушка у неї тут будуть чорненькі. У цих двох шапочках я планую зв'язати е, ось такими сірими акриловими нитками. У мене такі є, хочу ними спробувати. Так начебто вони підходять. Ось я вже намітила, де я буду набирати це вушко, буду в'язати цими сірими ниточками. І до цієї шапульки я тут ще не намічала, е, теж треба зв'язати вушка. Тут десь два вушка зв'язати. Це мій буде наступний проєкт. Процес. Процес середи. Сьогодні четверг, і я розпочинаю свій четвертий процес. Це будуть шкарпетки для воїна. Мене попросили зв'язати шкарпеточки йому. Дали ось таку пряжу. Ось де. І я розпочну в'язати. В'язатиму на спицях тріо номер два. Не знаю, чи зможу я швидко їх зв'язати, бо тут ось я бачу такі ось ось тюки якісь в цій пряжі. Прийдеться вибирати і вибирати. Поки зв'яжеш. Така вона грубенька нитка. Не знаю, чого. Бачите, опять ось тючок ось де. Ну, грубенька, суха. Мабуть, важко в'язатиметься, ну, буду пробувати. Сьогодні п'ятниця, і я хочу вам показати, що ж я в'яжу у п'ятницю. В п'ятницю я продовжу в'язати ось ці шкарпетки з цієї пряжі, що мені дали. Ну, така вона сухенька, грубенька, в'язати з неї важко. Тож сьогодні буду продовжувати цей же ж процесик, який я почала в'язати в четвер.
Нитка це лубенська, це в Лубна, раніше, не раніше, мабуть, і зараз з неї е, робили одіяла. Одіяло. І оце така ниточка, вона в пасмах була. Це я перемотала на клубочки, на такі, і буду в'язати ось так от, не знаю. Чи триматиме вона резинку, не знаю. Бачите, тут багато чого, домішок різних. Ну, думаю, що вони, як я їх приймуть вони в ванну, то вони стануть трішки м'якішими. Ну, що в мене вийде, подивимося у звітному відео. Сьогодні у нас неділя, закінчився тиждень шалених стартів, і я хочу вам показати, що ж я стартувала. В понеділок я починала стартувати ось ці шкарпеточки з Вултайму. В'язала я їх на спицях тріо. Так в мене вийшло, що ці шкарпетки у мене поїдуть на подарунок в рамках проєкту «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Ось вони в мене зв'язалися. Зв'язала я їх повністю. Спішила, щоб відправити посилку до посилочки. От починала я їх в понеділок і так на протязі тижня я їх вив'язала. Ось мої такі шкарпетки. Із Алізе, якого ж я це ж я, з яких то ниток то? А, з Вултайма. Почала з Вултайма я в'язати. Ось такими спицями купила в Аврорі спиці. Ось оці ось кругові такі. Ось. Почала ось із Alize Wooltime. Я розпочала в'язати шапку, якщо можна назвати це розпочала. В общем, відв'язала зразочок і хочу цю шапку зв'язати. Буду брати її у магічні кубики, цю шапку дов'язувати, бо у мене потреба в шапочці, у мене немає шапочки, то, ну, то єсть, ну, хочеться новенької. І в мене є ось такі шапульки дитячі, які не прикривають вуха. Ось. І мені треба дов'язати сюди вушка. Ось три шапочки, я їх взяла собі на старти, але тільки почала Почала вив'язувати одну до однієї. Ну і до цих я теж дов'яжу. У магічних кубиках, я думаю, все в мене виправиться. У мене була ось така акрилова пряжа, я з неї в'язала, показалося, що вона затемна. Пішла у магазин і купила в Аврорі ось оці нитки. Мені вони там показалися, що вони в тон і підійдуть до цієї шапульки. Але коли я почала їх в'язати, вони ось такі дуже різняться по кольору. Тому продовжу в'язати цим кольором ниток. А ще я вам не показала шкарпетки, які я розпочинала, розпочала в'язати воїну. Ось я скільки зв'язала, це в четвер, це в п'ятницю. Ось тільки пров'язала, да, така грубовата нитка, але резинка, ось я далі пров'язала, тут більше, тут менше. Тут вона така, мені показалося, що розтяг, розтягується дуже. Ну, нічого, далі я прив'язала, то ну, грубенька ниточка, не знаю. Поперу їх, може ж, вони будуть тоді м'якенькими. Буду далі продовжувати. Візьму їх в магічний кубик і думаю, що щось іще з них і вийде толок. Ось такі процеси, які я розпочала в рамках проєкту, спільного проєкту «Шалений тиждень стартів» грудня дві тисячі двадцять третього року. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду рада новим друзям.